Привіт, мої любі друзі! Послухайте, який вірш я вам підготувала. Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині, перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. Цей чудовий вірш про весну. А весною, як ви знаєте, прилітають з теплих країв перелітні пташки. Ось про них сьогодні ми з вами й поговоримо. Це шпак. Ця пташка невеликого розміру, чорного кольору, неначе в білих крапочках. У нього гострий коричневий дзьобик, чорненьке око, неначе бусинка, коротенькі лапки. А цей красень лелека, він великого розміру, у нього біленький тулуб, чорний хвіст, довгі червоні лапи та довгий червоний дзьоб. Це соловей. Він маленький, сіренького кольору, з маленькими лапками. Соловей – це співоча пташка, його часто чути навесні. А ця пташка – красуня зозуля. Подивіться на її хвостик, неначе опахало із пір'я. Вона сірого кольору та невеликого розміру. Ну а це білий красень журавель. Він великого розміру, у нього довгі чорні лапи та довгий дзьоб і довга шия. Ще подивіться, який великий у нього розмір крил. Малята, я вам розказала про перелітних птахів. А зараз пропоную вам зіграти в гру. Я показуватиму вам пташку, а ви будете називати, перелітна це пташка чи ні. Почнемо. Соловей. Так, це перелітна птаха. Голуб. Ні.
Горобець. Ні. Лелека. Так, звісно. Синичка. Ні. Зозуля. Так. Журавель. Так. Дякую вам, малята, ви впорались з завданням. Тож скажіть мені, про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про перелітних птахів. Дякую, до побачення.